Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому не можна приносити вибачення чи вибачатися? Говоримо про вибачення. Вибачення – це поблажливість до кого-небудь винного, до провини, прощення за провину. Наприклад, я приїхав просити заздалегідь вибачення за свою Онисю Степанівну. Або це прохання вибачити. Наприклад, ти образив людину зараз, твій брудний рот плював на неї, як на щось огидне. Зараз же хай вона почує твоє вибачення. Зверніть увагу, приносити вибачення – це мовний покруч. Носять обручку, сукню, сорочку, а вибачення не носять, а просять. Правильно просити вибачення або перепрошувати. Вибачення означає усвідомлення своєї провини і намагання її спокутувати за допомогою спеціальних висловів. Воно завжди супроводжується проханням вибачити, тобто виявити поблажливість, простити провину. У ситуації невеликої провини використовують конструкцію «прошу вибачення», пробачення, вибачити, пробачити. Можна уточнити, за що ви просите вибачення. Наприклад, прошу вибачення за затримку. Підкреслено ввічливим висловом є «вибачте ласкаво за», наприклад, «вибачте ласкаво за поспіх». У нейтральній тональності вживають вислів «вибачте» та «пробачте». Вислів «вибачте» – це запозичення з польської мови, де він означав роздивлятися, побачити, розпізнати. «Пробачте» поширилось також під впливом польської мови недобачати, пропустити. Однак ці слова розвинули нове лексичне значення. Вживають в українській мові як вибачення, вияв перепрошення з сімнадцятого століття. До речі, вислів «вибачаюсь» за формою не відповідає змістові вибачення. У слові дія скерована на самого мовця, бо дієслово «вибачатися» позначає дію, яка не може бути спрямована на предмет. Вибачаюся – це констатація факту «я щось роблю», тобто вибачаю себе. Порівняйте: розчісуюся – розчісую себе, роздягаюся – роздягаю себе. А треба спонукати того, у кого просимо вибачення, до дії. Вибачте, тобто зробіть. Наприклад, вибачте, будь ласка.
Також можна вживати перепрошую. Наприклад, тут же перепросила за безтактовність мужчини. І ще вживаємо даруйте. Наприклад, даруйте на слові, але ви більше, ніж помиляєтесь. Тож, будьмо чемними і говорімо українською правильно.